А дозвольте доторкнутися сьогодні до однієї з найбільш читаних книг Першого Завіту. І це книга «Приповістей Соломонових». Я не знаю, мої знайомі, от вони часто звертаються саме до цієї книги, її перечитують направо-наліво, зліва направо, хто як, у кого як виходить. І це книга, яка містить в собі безліч проникливих, просякнутих життєвим досвідом висловлювань про найрізноманітніші сфери нашого життя. Мабуть, тому вона одна із найбільш читаних книг, тому що ми відкриваємо її, і такі дуже коротенькі, дуже влучні фрази, які ми трактуємо так, як нам зараз серце підказує. Не так, як треба би, а так, як серце підказує. <laughs> Да, тому що вони дуже коротенькі, дуже влучні, ми намагаємося відразу їх застосувати на своє життя. Тому не дивно, що ця книга належить до так званої літератури мудрості. Да, це те, що ми називаємо мудрою літературою. І тому, дотикаючись до такої книги, так чи інакше ми розуміємо або роздумуємо про явище, до якого ми всі свідомо чи підсвідомо прагнемо. Це мудрість. Да, в будь-якій сфері нашого життя я ще не чув людину, яка би не казала, що мені в цьому не треба мудрості. Да, тобто всі ми хочемо бути мудрими, особливо в тому, чим ми займаємося. І це нормально, це правильно. Тому що таке мудрість? Да, і яким чином ми її досягаємо? Ось це питання, яке буде сьогодні стояти перед нами. Да, що таке мудрість і яким чином ми її досягаємо? Я дуже радий, що тут немає студентів, які зараз проходять гомілетику, бо вже би було шквал критики. Як я взагалі почав, і де питання поставив, <laughs> і чому поставив так питання. <laughs> Да, тому їх сьогодні немає. Але давайте почнемо з загально таких відомих, так би мовити, аксіом, які озвучують, яким чином ми взагалі досягаємо мудрості. Я думаю, що більшість з нас їх чули, а я навіть впевнений, що більшість з нас їх повторювали неодноразово. Да? Тому перша аксіома, це, ну, але є винятки. Да? Давайте будемо вважати, що це винятки. <laughs> От, є люди, які з віком нічого не змінюються. Я думаю, що ви згадали цю таку нашу сучасну приповість, яка звучить наступним чином. Мудрість не завжди приходить з віком. Інколи вік приходить сам. Да, і тут важко з цим поспорити, так воно інколи й стається. Тому не дивно, що в 118-му псалмі псалмопівець нагадує, що є обставини, коли молодший стає мудрішим від старших.
Але давайте заради справедливості в еру Google будемо чесними і скажемо, що коли зараз молодше покоління трошки таке над старшим поколінням, тому що старше покоління не зовсім розбирається в технологіях, не зовсім розуміє, як користуватися сучасними засобами для отримання інформації. Давайте будемо чесними, розуміти і розбиратися в технологіях не обов'язково відчувати і осмислювати життя як таке. Це того, чого завжди буде не вистачати людині молодій. Да? Осмислення життя, глибини життя, розуміння життя і так далі. Тому вік не гарантує захист від нерозумних, трагічних вчинків, він не гарантує мудрості. І це аксіома перша. Аксіома друга. Дуже часто ми кажемо, що мудрість приходить з досвідом. І часто кажуть, що життєвий досвід робить людину мудрою. Але і це не аксіома насправді. За життя ми отримуємо всілякий досвід. І гарантувати, що досвід зробить нас мудрими, насправді не мудро. І щоб довести це далеко не треба йти, варто просто звернути увагу на нашого агресивного сусіда. А в його досвіді щонайменше 3 жахливих війни, останній з яких 15 років. І ми не бачимо, щоб це якось придало мудрості. Інколи здається навпаки. Цей досвід збочує людей. Да? Тому що Друга світова війна, Перша чеченська, Друга чеченська, неймовірні жахи війни, руйнування, трагедії, розпач. Все це нічому, в принципі, не навчило із досвіду. Тому досвід дуже часто вчить нас, що ми не спроможні від нього навчитися. Тому ні вік, ні досвід не гарантують нам мудрість. Ці аксіоми, вони, в принципі, не аксіоми. І тут, безумовно, загадується питання Йова. Йов задав фундаментальне питання в 28 розділі. Він запитує, а де можна знайти мудрість? Де її родовище? Де вона починається, він запитує. І книга притчі Соломонах відповідає на це питання. Але вона відповідає так, що ми до кінця не зрозуміли, так в чому ж відповідь. <laughs> Тобто, де тут суть? І вона каже, початок мудрості – страх Господній. І це не просто твердження. Зверніть увагу, це певний лейтмотив книги. Протягом всієї книги Соломон буде повертатися до цієї фрази тричі з трошки з різними акцентами. Він буде трошки різне підкреслювати в цьому твердженні. Тому в першому розділі ми читаємо з вами початок мудрості – страх Господній, лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням.
В 9 розділі він скаже, початок мудрості є страх Господній і пізнання святого – розум. А в 15 розділі він скаже, страх Господній навчає мудрості і славі передує покора. Тричі він буде повертатися до одного і того ж самого твердження. Тому не просто книга починається цим твердженням. Час від часу він буде для нього повертатися для того, щоб підкреслити певний аспект, який він виділяє через життєвий досвід. Але що стоїть за думкою початок мудрості страх Господній? Яким чином Соломон поєднує мудрість і страх? І взагалі, я інколи задаюся питанням, чи можна взагалі прийняти мудре рішення під емоцією страху? Да? Це фундаментальне питання. Як ми можемо бути мудрими, коли ми в стресі, коли ми в страху? Як правило, в таких моментах ми приймаємо немудрі рішення. Да. Але тим не менш, Соломон поєднує. Тому для того, щоб більше зрозуміти ці речі, буде корисним повернутися до біблійного епізоду, в якому ми бачимо, де починається мудрість самого Соломона. Тому що тут буде відповідь, про який страх він буде говорити. І спробувати через цей епізод зрозуміти ці твердження, про що говорить Соломон. В першій книзі царів, або в третьому розділі з 4 по 14 вірші, ми читаємо захопливу історію про те, як Соломон відправляється у видатне місто Гевіон. Він йде туди, щоб принести Богу жертви. І ви пам'ятаєте, як багато він приніс там жертв. Він шукає Бога. Щось відбувається з Соломоном, щось відбувається в його житті, яке каже йому, що йому неодмінно треба зустрітися з Богом. І він по якійсь причині шукає з ним зустрічі. Що і відбувається? Вночі, вві сні до Соломона приходить Господь і задає йому питання нашої людської мрії. Він каже, проси, що тобі дати. Ви, до речі, ніколи не думали, що би ви попросили, якщо Бог прийшов до вас вночі і сказав, проси, що ти хочеш. Я декілька разів задумувався, буду чесним з вами, то була не мудрість. То було щось інше. <laughs> Але вслухаючи відповідь Соломона, ми починаємо розуміти, чому Соломон шукав зустрічі з Богом. Він шукав зустрічі з ним, тому що в нього є переживання, в нього є певний страх перед Богом. Але зауважте, це не тварний страх, це не тваринний страх.
Це не страх в сенсі Бог великий, сильний, а я малий і слабкий, або Бог звинувачуючий суддя, я підсудний, або Бог праведний, а я грішний, і він може в будь-який момент відправити мене в пекло. Ні, це не цей страх. Часто це фальшивий страх, одна із, знаєте, таких стріл сатани, коли він хоче нас віддалити від Бога. Такий страх сковує, не зближає з Богом, а скоріше віддаляє від Бога. Він є не початком, а радше кінцем мудрості. Але Соломонів страх перед Богом інший. Слухайте, що він каже з 6 по 8 вірші. Він каже: «Ти виявив до мого батька Давида велике милосердя, велику ласку давши йому сина, який сьогодні сидить на його престолі. Це ти, Господи, поставив на місце мого батька твого слугу, але ж я дуже молодий і не знаю, як вірно поводитись серед твого народу». Зверніть увагу, що буде турбувати Соломона. Чому він шукає лиця Господнього, чому він має це благоговіння перед Богом. Він усвідомлює Божу милість до його батька і до нього. Він розуміє масштаб свого обов'язку, тому що йому скоро треба буде стати царем. Він розуміє рівень Божої довіри до нього, і він боїться знехтувати нею. Він боїться всім цим знехтувати. Він боїться втратити відносини з Богом. Такий страх не сковує, такий страх мотивує. Надихає не віддалятися, а зближатись з Богом, дорожити відносинами, розуміючи, як багато Він для нас зробив і робить. І такий страх спонукає шукати життєвої мудрості, щоб цінувати і зберегти відносини. Виправдати довіру. В такому страху мудрість не закінчується, в такому страху мудрість починається. І Соломон просить не те, що очікували би від молодої і без досвіду людини. Да, це він не просить багатства, слави, перемог, довгих років життя. Він просить простого розуму, да, мудрості. Він каже: я дуже молодий і не знаю, як вірно поводитись. Дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ. Він боїться, що він не зможе розрізняти добро від зла. І це його лякає. Ось чому він хоче приліпитися до Бога, бути ближче до Бога для того, щоб мати це розуміння, усвідомлювати це, що є добро, а що є зло тут і зараз. І сподобалось Богу те, що просив Соломон. І коли ми маємо не фальшивий, не тварний, а справжній страх перед Богом, де і в чому починається наша мудрість?
І я хочу підкреслити сьогодні тільки одну думку. Сьогодні ми підкреслимо думку про те, що мудрість починається там, де є упокорення. Всього-навсього. В 15 розділі, в 33 вірші Соломон скаже: «Страх Господній навчає мудрості і славі передує покора». Соломону не соромно визнати, що я дуже молодий і не знаю, як вірно поводитись. Йому не соромно визнати, що він чогось не знає, що йому потрібна допомога і підтримка. Зверніть увагу, що мудрості просить вже досить мудра людина. Йому не є проблемою сказати, що я не можу, я не знаю, я не справлюся, я не впевнений в тому, що в мене вийде. І мудрість починається там, де присутнє визнання нашої потреби в Бозі, нашої залежності від нього. Соломон розуміє, що мудрість – це не даність. Це саме головне. Мудрість – це не даність. Це не те, з чим ми народжуємось. І що можна накопичити про запас, а потім просто використовувати з часом. Ні. Мудрість – це те, що ми постійно через життя набуваємо. І кожні життєві періоди, обставини вимагають від нас своєї мудрості. Тому мудрість дійсно приходить з віком, але в тому випадку, коли ми розуміємо, що якого б віку ми не були, нам треба бути готовими вчитися і визнавати потребу в цьому. От тоді мудрість дійсно прийде з віком. Тому не дивно, що зазвичай мудрі люди не вважають себе мудрими. Мудрий розуміє, наскільки життя плинне. Твоє мудре рішення вчора не обов'язково буде мудрим сьогодні чи завтра. Тому що ти стикаєшся з новою ситуацією, ти стикаєшся з новими життєвими обставинами. І те, що ти думав, що як ти зробив вчора і зробиш сьогодні, не обов'язково приведе тебе до успіху. Дуже часто точно така дія приведе тебе до повного фіаско. Мудрі люди в постійній залежності і в пошуці. Ви стикалися з людьми, які постійно в пошуці, вони щось шукають, і тобі вже хочеться їм сказати, ну слухай, вже досить. Да? А вони кажуть, та ми ще тільки на початку. Да? Тобто я ще тільки зрозумів три слова з Біблії. Да? Мені би ще треба трохи. Да? І ви кажете, тобі вже 60. Та я знаю, але четверте би ще. І в цьому випадку, тому для Соломона не проблематично стояти з протягнутими руками і просити, тим самим упокорюючись перед Богом і визнаючи свою залежність від Нього, і в цьому його страх перед Богом. Не знехтувати джерелом мудрості можливістю вчитися.
Тому в іншій притчі він скаже, початок мудрості – страх Господній, лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Іншими словами, той, хто не боїться Господа, він ворогує проти себе, наполягаючи на тому, що не потребує порад. Він сам собі лікар. Я не знаю, чи ви стикалися з людьми, які кажуть, що вони самі собі лікарі. Да? Тобто мені ніхто не потрібний. Я справлюся у всьому сам. Я маю вже те, що мені треба. Я вже знаю, як це робити. Я вже був там. Звідки ви повертаєтеся, я вже там був. Да? Ну, багато іншого і багато чого. І про життя вони вже все зрозуміли. І не помічає, що закриває від себе можливості. Це гачок, на який ми дуже часто насправді потрапляємо. І Соломон не виключення. Іронія всієї цієї історії в тому, що Соломон не виключення. За упокоренням до Соломона приходить мудрість, як і сказано в притчі, він пише це з досвіду. Він досягає неймовірного успіху, він засновує процвітаючу країну, успішну міжнародну торгівлю, ефективну управлінську, податкову, військову систему, будівельну програму, дипломатію. А за його успіхом приходить і неабияка слава. Ми читаємо, що царі, цариці сходяться до нього для того, щоб побачити все це і навчитися цьому. Він має неймовірний досвід. Але як би це іронічно не звучало, одним з найбільших ворогів упокорення перед Богом є життєвий досвід, який мав би робити нас мудрішими, але насправді дуже часто життєвий досвід робить нас немудрими. В якийсь момент життєвий досвід і визнання стали не просвітлювати Соломона, а що? Засліплювати Соломона. Його досвід мудрої шлюбної дипломатії перетворюється на звичайні недопустимі компроміси. А компроміси приводять до непоправимих помилок, інші боги. Він перестає розуміти, що таке добро, а що таке зло. Його мудра система податків починає не служити народу, а що бути тягарем для народу. І його бажання отримати розумне серце, серце, яке би чуло людей, стає глухим до людей. І що найцікавіше, чого не було до Соломона, поступово Соломон умудрився порушити всі закони царя, які були написані ще в книзі повторення закону. Всі. Все, що було сказано царю не роби, Соломон поступово в своїй мудрості виконав все в скобках. Він відходить від джерела мудрості, він стає глухим не тільки до народу, але й до Бога. Він перестає практикувати те, що сам казав. Початок мудрості є страх Господній і пізнання святого розуму.
Він починає забувати, що життя плинне і вимагає Божої мудрості, Божого пізнання на кожний день. Мудрістю для нього стає досвід. Але він починає забувати, що життя постійно стикає нас з ситуаціями, досвіду яких ми сьогодні не маємо. Тому нам треба знову просити досвіду, мудрості. Соломон вчить, але перестає вчитись. Він накопичив знання, але перестає їх втілювати. А мудрість – це про втілення. Хтось сказав, що мудрість в робочому одязі. Да. Це постійне втілення того, що ти накопичуєш. І ми перестаємо чути просту дитячу молитву Соломона, з якої він починає свій шлях. Згадайте: Господи, я не знаю, як вірно поводитись. Соломон перестав це говорити. Досвід може робити нас не тільки мудрими, але й сліпими, глухими і самовпевненими перед новими викликами життя, приховуючи від нас розуміння, що наша вчорашня мудрість не працює сьогодні. Ми схильні переносити досвід минулого на сьогодення без осмислення реальності, яка в нас є сьогодні. Чому? Тому що досвід – це протоптана доріжка. Досвідом завжди легше йти. Да, тому що ти вже все знаєш. Ти знаєш, як робити. Але інколи ця протоптана доріжка не та доріжка, яка тобі треба для того, щоб вирішити питання, тобі треба нову доріжку протоптати. І дуже часто досвід є тим голосом, який підказує нам, що ми не потребуємо порад. Ми самі собі порадники, ми вже це проходили. І упокорення, страх втратити зв'язок з Богом замінюється на гордість і самовпевненість перед Богом. Це те, що буде яскраво контрастувати з життям Христа. Євангеліст Лука в своєму Євангелії буде постійно підкреслювати тільки одну думку. І коли ми читаємо Євангеліє уважно, то ми це обов'язково помітимо. Перед кожним черговим життєвим питанням Христос упокорюється перед Отцем. І зверніть увагу, як часто євангеліст Лука буде наголошувати на тому, що перед важливим моментом у своєму житті Христос ішов куди? Молитися. Да, він йшов шукати голосу Божого. І що ми читаємо? Перед обранням 12 учнів він упокорюється перед Отцем. В ситуації визнання його Месією він упокорюється перед Отцем. В момент преображення він упокорюється перед Отцем. На шляху в Єрусалим до розп'яття він упокорюється перед Отцем. І упокорюється абсолютно. Не моя воля, не мій досвід, але нехай твоя воля, твій досвід будуть. Неймовірно, але втілена істина, втілена мудрість перш за все демонструє себе не в багатстві, не в силі, не в славі, але в упокоренні перед Богом.
В розумінні, що рівень нашої життєвої мудрості прямо пропорційний нашій близькості до Бога. Отже, де починається наша мудрість? Повертаємося до питання. Вона починається в розумінні, що без Бога ми не можемо прожити це життя гідно. Ми потребуємо його у всіх сферах нашого життя, особливо життя, яке ми проживаємо зараз. Наскільки ми дозволяємо собі усвідомлювати нашу залежність від Бога? Інколи ми взагалі про це не думаємо. Інколи взагалі ми це не аналізуємо, наскільки ми дійсно залежні від Нього. І чи залежні ми взагалі в нашому розумі від Нього? Чи не став наш досвід нашим Богом? Ми знаходимося в ситуації, досвіду якої ми не мали. Ми не мали досвіду, як відновлювати країну після повномасштабної війни. Ми не мали досвіду, як відновлювати християнські спільноти після війни. Ми не мали досвіду, як відновлювати людей після війни, сім'ї, себе. Да, зараз ми хочемо відновлювати всіх, крім себе. Як ми можемо невідновлені відновлювати когось? Ми не мали цього досвіду. Все, що ми можемо, ми можемо сьогодні молитися дуже простою молитвою. Господи, ми не знаємо, як поводитись. Дай нам серце розумне, упокорене, яке би було і чуло волю Твою, розуміло наші власні потреби і потреби людей. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо, Господи, за Слово Твоє. Дякуємо за те, Господи, що не покидаєш нас в найважчі періоди нашого життя. І ми просимо Тебе, Боже, щоб Ти дав нам мудрості на цей час. Господи, розуміти потреби, бачити потреби, розуміти, яким шляхом на них відповідати. Боже, допоможи нам прив'язуватися до Тебе все більше і більше, усвідомлюючи, що наше життя, воно плинне, і кожний день кидає нам нові виклики, і кожного дня ми потребуємо Тебе все більше і більше. Молимось, Господи, щоб Ти благословив день, який стоїть перед нами, щоб Ти благословив, Господи, викладання студентів, весь процес навчання, і щоб це навчання, Господи, було пізнанням Тебе, яке буде давати нам розум. Славимо і возвеличимо Тебе, нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.